Нова реформа України у прокуратурі. Прокоментуйте, будь ласка, позитивні моменти або якісь нас чекають недоліки.
Саме чудова прокуратура, якщо вона не буде підкріплена ефективним безстороннім правосуддям і ефективними правоохоронними органами, вона не дасть суспільству того, що ми очікуємо. Ну, напрямок в цілому вірний перетворення із карального органа в орган, який підтримує інтереси держави, в першу чергу в кримінальному судочинстві, на змагальних засадах, якщо так станеться, тому що це поки що декларації. І ми досвід маємо не в перший раз, коли ми приймаємо ніби на перший погляд чудовий закон, а на практиці робимо навпаки. Тобто, ну, сподівання є, що ці перетворення вони будуть позитивними, і суспільство це очікує, там іншого шляху, в принципі, немає.
Який ваш найбільший страх у житті, на вашу думку?
Страх у житті. Мені <laughs> складно відповісти на ці питання, тому що проблеми я все ж таки сприймаю як необхідність якихось дій для того, щоб їх подолати, тому, ну, как би так, щоб думати про якийсь страх, ну, я так і не готовий сказати.
Які, на ваш погляд, три основні проблеми у Полтаві для полтавців, для міста в цілому?
Ну, на сьогоднішній день все ж таки ми бачимо неефективність міського управління. Є сподівання, що новий склад міської ради призведе до кращих змін, поки що це не зрозуміло, а вони відбуваються в усіх галузях. Той самий, наприклад, дорожнє господарство робиться неровно, тобто в цьому році зробили там більше, ніж за десять років, в наступному, мабуть, нічого робити не будуть. Так і ми, ми не бачимо системного управління у всіх галузях міського господарства.
І останнє питання наших читачів турбує, чи є у вас боти у Фейсбуці?
Ну, поки що я не, не знаходив їх. Може є, але я не бачив.